Друзі, колеги, всім доброго дня! Як завжди, я радий бачити вас на каналі. Не так давно на каналі ми обговорювали тему прикореневих і кореневих гнилей, тобто тему актуальну для весняного періоду на зерновій групі. Там ми говорили про те, що це таке прикореневі гнилі, від чого вони утворюються, як створити умови до їхнього незараження, тобто що вони не заражили рослину, і як з ними боротися в випадку, коли фактичне зараження вже відбулося. Якщо ви не бачили, посилання буде в описі під цим відео, там дуже корисний матеріал, буду вам вдячний за перегляд. Сьогодні ми поговоримо про хвороби листового апарата, конкретно про септоріоз і дуже схожу за зовнішніми ознаками на септоріоз хворобу, це піренофороз, тобто жовту плямистість. Ми поговоримо про взаємозв'язок рослини і патогена, в яких стосунках вони знаходяться одне з одним, коли відбувається зараження, і далі поговоримо в другій половині відео, що робити, коли вже зараження відбулося, відповідно, нам потрібно якось боротися із хворобою. І тому починаємо ми з самого початку, я доповідаю голосом, як завжди, чітко і доступно. Для чого рослині потрібно листя? Ми знаємо, що листя – це сонячна батарея. Тобто вона відповідає за процес фотосинтезу. Процес фотосинтезу – це один із самих фундаментальних процесів, без якого не утворилося б життя у тій формі, якій ми зараз його спостерігаємо, і частиною якого ми самі являємось, тобто частиною якого ми самі є. Не дивлячись на те, що ми, як люди, не фотосинтезуємо. Але зрозуміло, що зберегши листя від хвороби, ми отримуємо фотосинтез. Фотосинтез – це цукри, цукри – це енергетичний ресурс для перебігу хімічних реакцій синтезу. Від цього ми виводимо таку закономірність. Фотосинтез – цукор, цукор – енергія, енергія – хімічні реакції синтезу, синтез – це ріст і розвиток культури. І того все вжимаємо, отримуємо фотосинтез, дорівнює ріст культури, дорівнює результат. Нам потрібно зберегти якомога більше листового апарату. Для цього нам не потрібно запустити, точніше допустити зараження патогеном. Тепер поговоримо про взаємовідносини між рослиною і патогеном. Зрозуміло, що більшість грибів – це сапрофіти, тобто вони живляться відмерлою органічною речовиною. Буквально 3/4 всіх відомих видів – це сапрофіти. Але гриби, які атакують рослини, це гриби-паразити. Гриби-паразити можуть бути ектопаразити, тобто зовнішні, і ендопаразити – це внутрішні. Якщо взяти простий приклад, то ектопаразит зовнішній – це борошниста роса. Тобто міцелій гриба знаходиться на поверхні листа, і ми його зверху можемо спостерігати навіть без ніяких приладів. А, наприклад, внутрішніх – це протилежність до борошнистої роси, це та сама несправжня борошниста роса, тобто пероноспороз. Там міцелій гриба знаходиться в листі, на поверхні листя, в листковій паренхімі, на поверхні листкової паренхіми через продихи виходять лише плодові тіла із спорами, і, відповідно, їх ми і спостерігаємо, тому що виходять вони через продихи, а продихи знаходяться з нижньої сторони листа. Відповідно, таким чином ми їх і відрізняємо. Тобто борошниста роса – це зовнішній паразит, несправжня борошниста роса або пероноспороз – це внутрішній паразит, який локалізуються безпосередньо в самій тканині. Крім того, внутрішні вже поділяються на міжклітинні і внутрішньоклітинні. Міжклітинні паразити – це гриби, які живляться в міжклітинному просторі, тобто всередину клітини вони не проникають. Вони просто рухаються по міжклітинному просторі, а міжклітинний простір із ролика про клітину ми говорили, що він заповнений поживним розчином. Чому взагалі вони починають паразитувати? Тому що їм потрібні елементи живлення для того, щоб розвиватися самим. І в цьому розчині ці елементи живлення присутні. Тобто вони не чіпають клітини, вони просто в міжклітинному просторі поглинають той розчин, який рослина закачує кореневою системою знизу. Внутрішньоклітинні – це ті, які проникають в клітину і починають її пожирати. Тобто ми говорили, що в першу чергу їм потрібна енергія, вони пожирають мітохондрії, як енергетичні станції, потім вони переключаються на пластиди, як вмістилище азоту. Чому, наприклад, при ураженні листових пластин починаються хлоротичні плями? Тому що там велика кількість азоту в пластидах, вони виїдають цей азот, відповідно, листя втрачає забарвлення, тобто пігментацію. Коли використовуємо азот по листу, особливо карбамід, одразу бачимо затемнення відтінка, тобто листя стає насиченого зеленого кольору. Це тобто означає, що фотосинтез впливає, точніше азот впливає на фотосинтез. Тут від зворотнього. Гриб проникає, йому потрібен азот, він його виїдає разом із пластидами, і лист від цього знебарвлюється. Тобто, зрозуміло, є міжклітинні, є внутрішньоклітинні. Збудники ось цих хвороб, септоріозу і піренофорозу, вони відносяться до ендогенних, тобто внутрішніх, внутрішньоклітинних паразитів. Вони, заходячи в листову тканину, починають пожирати все. Тобто вони споживають і розчин міжклітинний, який знаходиться в міжклітинному просторі, і внутрішній склад клітини. Але при цьому важливо розуміти, що гриб присутній на полі завжди, незалежно від того, є симптоми ураження чи немає. Повністю здорової рослини не може бути, як і повністю, наприклад, здорової людини. Може бути десь щось не виявлено, не показано, латентно, тобто приховано. Але повністю здорового організму не буває. Гриб присутній на полі завжди, і мало того, він завжди присутній в рослині. На її поверхні чи всередині рослини, вже в залежності від специфікації самого гриба-патогена, це залежить, тобто, але він все одно присутній. На перших етапах проникнення гриб взагалі не атакує рослину. Це йому не потрібно, він навіть сприяє її розвитку. За рахунок того, що чим більша рослина, тим більше він потім заражає, тим більше утворюється відповідно спороношення, і від цього він захоплює більший ареал свого знаходження, тобто там, де він розвивається. Тому, коли він потрапляє в рослину, в перший період він не проникає в міжклітинний простір міцелієм, не розростається, він не атакує клітини, він просто чекає золотого часу, коли всі умови будуть в оптимумі. А умови для розвитку цих хвороб ми знаємо, це оптимальна температура плюс 20, це вологість повітря 96-98% на протязі 2 днів і Наявність краплинної вологи, тобто опади рясні, або, наприклад, сильна конденсація, тобто дуже рясне утворення роси. Тоді, відповідно, відбувається зараження, тоді він починає масово прогресувати. Поки цих умов немає, він спокійно там знаходиться, сприяє розвитку рослини, і рослина у відповідь на наявність патогена також розвивається сильніше. Концепцію здорової рослини, тобто здоровому тілі здоровий дух, тут ми не відміняємо, вона актуальна, тому що сильна рослина має сильну імунну функцію, все одно є набір речовин, які рослина одразу починає синтезувати, тобто деякі з них синтезуються незалежно від того, є патоген чи немає, деякі починають синтезуватися тільки після того, як патоген проникає всередину рослини. Є речовини, які, наприклад, можуть отруювати патоген і навіть повністю взагалі розкладати його тканини. От є, наприклад, дослідження, які доводять, що є види рослин, які при потраплянні фітопатогена грибкового походження всередину рослини одразу починають синтезувати перекис водню. А перекис водню він використовується завжди як антибактеріальний антигрибковий засіб. Тобто одразу просто розкладається все, що там знаходиться, розкладається до молекул і більше загрози для рослини, відповідно, немає. І тому тут дуже важливе поняття – це баланс сил. Здорова рослина – це імунна функція, це різні виділення, це просочування клітинної стінки, наприклад, лігніном, суберином, кутином, тобто тими речовинами, які ферментативно розкласти грибу важко і проникнути далі, тобто це обмежує його пересування. Крім того, рослина підвищує тургорний тиск. Ми знаємо, що гриб проростає все одно через міжклітинний простір, потрапляє або через механічне ушкодження, або через продихи, устячка, далі розростається по міжклітинному простору. Якщо тургор сильний, всі клітини як цеглинки. Міжклітинний простір між ними мінімальний, це зовсім не заважає внутрішньоклітинному транспорту, тому що в них ось тут є плазмодесми. І вони через плазмодесми дуже легко все передають. Коли тургор високий, через міжклітинний простір прорости грибу важко. Коли рослина ослаблена, метаболізм в неї уповільнений, тургор менший і міжклітинний простір в неї більший. Через цей міжклітинний простір грибу прорости і атакувати набагато легше. Коли гриб проростає, він починає виділяти ферменти, які розкладають клітинну стінку. Розкладається клітинна стінка, розкладаються мембрани, він спокійно заходить всередину і вижирає все, що там знаходиться. Збудники септоріозу піренофорозу якраз таки до таких і відносяться. Вони проростають через міжклітинний простір, потім розчиняють клітинні оболонки і починають вижирати все поступово, все, що навколо них знаходиться, і потім уже на поверхню лише виходять сумки із спорами, які далі поширюються там за рахунок краплинної вологи, та за рахунок дощової вологи чи за рахунок роси, наприклад, також. Тобто тут важливий баланс сил. І головний концепт з усього, що я розповів, це в сильній рослині менше проблем і менше, відповідно, хвороби. Тепер поговоримо про те, як з цими хворобами боротися. Розмова буде складатися з двох частин. Перша частина – це шляхи, які дозволяють не допустити захворювання. Друге – це що робити в випадку, коли захворювання вже є на полі, вже почалася прогресія.
Всі інструменти, які зараз будуть названі, вони працюють в більшій степені не проти хвороби, а за рослину. І вони, можна сказати, в певній степені універсальні. І тому поїхали. Перше – сівозміна. Збудники хвороб зберігаються в пожнивних рештках. Багато пожнивних решток по причині перенасичення сівозміни культурою призводить до накопичення більшої кількості патогена. Логіка зрозуміла. Правильно побудована сівозміна – кращий фітосанітарний стан. Далі підбір сорту гібриду. Є більш стійкі, є менш стійкі, знову ж таки це впливає на зараження тим чи іншим збудником хвороби, це важливо враховувати. Вегетаційний період. Якщо ми говоримо про зернову групу по відношенню до септоріозу піренофорозу, то є така закономірність, що ранні сорти хворіють на порядок менше цими хворобами, ніж пізні сорти. Параметри посіву. Куди відноситься густота, глибина, вони діють не напряму, діють опосередковано. Ці теми ми вже розкривали, тобто густоту і способи посіву, наприклад, зернових, я вже на каналі розкривав. Знову ж таки, посилання буде в описі під відео. Але концепція така, що ці параметри, вони впливають, знову ж таки, не проти хвороби, а за рослину. Вони допомагають опосередковано. Розвиваєш здорову рослину, вона в підсумку менше хворіє. Протруйник, тобто хімічний засіб. Говорилося у відео про кореневі гнилі, те, що протруйник – це перший бар'єр хімічного захисту, це дуже важливо. Знову ж таки, він впливає навіть на ці хвороби, можна так сказати, але знову ж таки не напряму. Протруйник, ми знаємо, що він максимум тримає там перший, другий, третій листочок – це потолок. Як правило, ці хвороби можуть заражати на ранніх етапах, тобто в осінній період, але тоді, коли вже протруйник не тримає, тобто він там уже не діє. Але за рахунок протруйника ми зберігаємо прикореневу зону, зберігаємо її від утворення прикореневих гнилей, від різних уражень ґрунтовими шкідниками. Це призводить до формування здорової молодої рослини, і вона у підсумку легше переносить захворювання, тобто вона менше хворіє. Знову ж таки, це впливає, але не напряму, а опосередковано. Тобто всі оці методи, параметри посіву, густота, зрозуміло, що велика густота – це багато слабких організмів, мала густота – це мало, але дуже здорових організмів, це теж не дуже добре. Оптимальна густота – це коли ми знаємо силу нашого поля і навантажуємо поле в оптимумі, тобто коли в нас рівномірно розподілені організми однакового розвитку, однакового сильного розвитку на полі, відповідно, тоді кожен організм окремо сильний і з ним менше проблем, він менше хворіє. Це також важливо враховувати. Тобто, по суті, всі ці інструменти, вони універсальні, але вони більше, я повторююся вже третій раз, вони не проти захворювання, вони за рослину. Як фемінізм. Він не скільки за жінок, скільки проти чоловіків. Але Це, мабуть, треба вирізати це лишнє. Ладно. Тепер переходимо до хімічних методів. Тут просто чітко доповідаю. У випадку, коли у вас є захворювання септоріоз або піренофороз, дуже добре з цим боротися, використовуючи фунгіциди на основі азолів. Тобто тебуконазол, пропіконазол, дуже чудово з ними борються. Наприклад, є от препарат, кажу це не на правах реклами, ні в якому випадку, просто ділюся своїм досвідом і на каналі цей матеріал є. Взагалі все, що стосується, буде в описі під відео. Я використовував препарат Мікроплюс Дисперс. Там зовсім трошки тебуконазолу, лише 45 грамів на кілограм, але 700 грамів сірки. А сірка сама по собі це дуже сильний фунгіцид. Тобто ми це знаємо, це використовується не тільки на полях, а й в плодових садах також. Тобто сірка-фунгіцид, дія ще підсилюється тебуконазолом, ефект на рослинах взагалі шедевральний. Особливо, коли ви працюєте превентивно, тобто на випередження. Очікуєте появу хвороби, працюєте превентивно, ефект шикарний. Інші препарати на основі, наприклад, тебуконазолу чи пропіконазолу також для цього чудово підходять. На соняшниках боровся я із септоріозами, використовуючи Аканто Плюс, тобто, знову ж таки, дуже відомий препарат, не на правах реклами це кажу, просто чудовий препарат, гарно працює, бореться з проблемою. Якщо мова йде про несправжні борошнисті рости, це вже невеликий відступ, тобто тому що збудники септоріозу і піренофорозу, вони відносяться до справжніх грибів, тобто аскомікотові чи аскоміцетові. А якщо ми говоримо, наприклад, про несправжню борошнисту росу, тобто вона відноситься до псевдогрибів або несправжніх грибів, то з нею дуже чудово можна боротися, наприклад, використовуючи Танос. Там фамоксадон і цимоксаніл, діючі речовини, дуже чудово впораються з хворобою, і цей матеріал також є на каналі, я висвітлював це у ролику про захворювання соняшнику. Знову ж таки, залишу посилання в описі. Тобто все, що я хотів сказати, зараз ми коротко підсумуємо. Нашим головним завданням при боротьбі з листовими хворобами – це зберегти листову масу, тому що це фотосинтез, це енергія, це запорука розвитку рослини в подальшому, тобто стебла, колосу чи взагалі стебла, кошика, стебла, початка, немає значення, тобто взагалі листовий апарат потрібен як енергетичний ресурс. Хвороба на полі присутня завжди, і вона починає прогресувати лише за наявності умов, тобто температура, вологість. Знаючи специфіку розвитку паразита, який на полі прогресує, ми підбираємо спосіб боротьби. Для того, щоб покращити фітосанітарний стан поля, є інструменти, тобто сівозміна, послідовність культур, обробка ґрунту, підбір протруйників, підбір сортів, способи густоти, напрямки посіву також грають роль. Але якщо вже маємо безпосередньо боротьбу з хворобою, тому що це хімічна боротьба на даному етапі з листовими хворобами, це саме ефективний метод. Відповідно, коли в нас іде мова, то дуже чудово з ними боротися, використовуючи азольну групу, це тебуконазол, пропіконазол. Якщо мова йде про несправжні борошнисті рости, можна використовувати, наприклад, на основі фамоксадону чи цимоксанілу діючих речовин. Це те, що стосується боротьби з цими хворобами. На сьогодні на цьому все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, відео було для вас корисне.
Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. До зустрічі в наступному ролику.